І всім привіт! І з вами Fair, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Це вже 34-та серія цього сезону. Минула 33-я серія, можна сказати, почала ставити великі крапки до забирання влади у мера, тому що ми вже запросили наше місто до нас. І, якщо я не помиляюсь, майже всі погодилися. Ну, до Люсі ми не пішли, а офіцерка Джена з аптекаршою мають подумати. Як же я надію, що вони будуть саме з нами. Тому що ж, не будемо затягувати час і запалюємо легені. Фу, я реально, я надіюся, от уявляєте, скільки в нас буде разом людей і... Ну, круто, круто. Що ж, давно ми не доглядали за нашою фермою, тож час. Так, що ж, шикарно, пшеницю позбирав, скелетів подобував. Павучок, а ти що тут забувся, а? Папа. Так, і я ще получив спойлер, що ліпше я візьму на всяк випадок якісь речі про запас. Хоча я думаю... Хоча ладно, ліпше послухаюсь порад і візьму про запас якісь речі на всяк випадок. Я посортував, я взяв все необхідне. Так, нарешті я використаю ці ендерпьорли, думаю, заряди вітру. Якщо мені сказали вже наперед підготуватись, то тут щось має бути. І вже темніє, давайте поспимо. Фух, і підемо по сюжету. Я впевнений, я от прям очікую щось ну, просто епічніше. Окей, добре, так. Їхало, так сказати. Все, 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 ідемо. А, стоп, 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 завжди сюжет починається зверху. Саме... Що? А... Вся команда... Ладно, Боб.
Дивіться, нас вже чекає команда в моєму будинку, але я пропоную зараз такій непримітній команді обсудити план Б, якщо мер нас спалить.
А чого не можна просто піти? Ти геній, геніально. <laughs> Ну, Боб, ну, тут вообще один і той самий варіант, тому ну ти геній. Ні, ну а що? Ти йди ти. Ладно, Кай. Ні, ну Боб, ну це реально погана ідея. А от я думаю, підійти ззаді. Ну, а що, ззаді ратуші є прохід. Коли я розказувала Фар історію мами, ми бачили, тому... Ну добре, не думаю. Не думаю, не думаю. Це теж не такий прям файний план, думаю, буде краще, не думаю. Це погана ідея. А якщо це буде будинку поліції, з поліцією, з нами тільки Джена і, можливо, пару інших. Ну, така теорія теж можлива, окей, Меліса.
А якщо постріляти здалека? Ну, думаю, допоможе. А то в тебе, Фар, дуже і дуже багато стріл і луків. Я бачила, як ти їх клав. Можна, не думаю. Ні, от тут теж не думаю, бо якщо мер буде з поліцією, а він 100% буде з нею, то в них, ну, буде пістолети. Поліцейських стрілами не виграєш, в них пістолети. Про що я й говорив? От про що я й говорив, реально. Так, Ніл. Ну, всі варіанти, як на мене, погані. От я пропоную все акуратно взірвати. Ну подумайте, взяти динаміт і закласти, та ще й провести редстоун. В тебе, Фар, їх також дофіга і тільки. Вот це мені більше подобається, поганий день, непогано. А я що говорив? Плюс 3 репутації з Ніла. Всього 70! Офігенно! Мені ще подобається, що за них не давали мінус репутації, бо по факту це ідеї. Розумієте, за ідею, ну, не можна просто давати репутацію погану ніби. Це ж ми в теорії просто.
А я думаю, окружити зі всіх сторін.
Але вони можуть бути знову ж озброєними.
Ладно, і з цим не поспориш. А, і до речі, нам потрібні 10 щитів і 10 залізних мечей.
Дати я не А, понятно, це нове завдання. Ой, окей. Все, до речі, дуже прикольно йшло. Реально вже почала накаляти обстановка. Ну, давайте візьмемо, значить, і зробимо. В принципі, в нас зараз всього багато, тому. Так, що нам треба? Почекайте, що нам треба було? А, все, згадав, куди я. І нам треба було. Я знаєте, що я думаю? Чекайте, мені леньки шукати дерева, я ліпше зараз просто збігаю вот ці дерева швидко нарублю і все. Мені треба дофігіще дерев, мене і так. Мене просто сокира алмазна. Я ліпше нарублю собі от зразу цих дерев. Може, якийсь мод почати від'єднувати, та бо тут піпець, я не можу почати, бо вилітає все. Я тоді зупинив, то добре, блін. Палки тепер не підбираються, ну ладно, пофіг на ці палки. Дуже лагає, дуже лагає. Я навіть спеціально блін, дуже лагає, мені дуже страшно, що вилетить. Я не уявляю, що в сьогоднішній серії буде, Міо. Ладно, давайте ми зробили 10 мечів і 10, коротше, все зробили, віддати.
Ого, як швидко! Дякую, поклади мене дома. Ми саме всі туди йдемо. Там буде стільки народу.
Але плюс 3 репутації з Міо, всього 70. Окей? Покласти, я так поняв, що там, бочку в скриню. Ну, що буде дома? Так, тихо, тихо, тихо. Фух, ладно, все, не вилітає. Капець, я від сьогоднішньої серії очікував іншого чуть-чуть повороту, але я не знаю. Ну, почекайте, перед тим, як піти до Міо додому, почекайте, давайте пробіжим і. Заступника мера нема, окей. Можливо, це нам щось дає, так ні. Тут нема нікого. Так, офіцерка, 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 офіцерка. Хто? Ти є дома? Немає.
Просто я вже розумію, що немає. Тобто я навіть не хочу підніматись, я в теорії розумію, що вони всі в Міо мають бути. О, але Люсі є, ну бо Люсі ми так і не закликали. Вот так, Люсі, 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 Люсі. Привіт. Що за фігня? Де взагалі наше місто? Ні одної людини не бачила. А, ну та, немає. Цікаво чому? Але взагалі реально незвичайно гуляти по майже пустому місті. Підтверджую, дуже пусто. І. О, Дейв і Бенджамін, чекайте, я хочу перевірити. Да, немає аптекарші. Капець, я хочу перевірити, що. Так, Дейв. Привіт. Що ви тут робите? Папа, пан Бенджамін, не хватає деталей, не хватає. І що робити? Невже лажа, а може за допомогою магії якось? А до шахтерів піти. Не думав розумник? Папа, пане Бенджамін, думав, думав і пішов, але їх не диво не було. Ой, а що сталося? А, ну чорт! О, Фар, слухай, допоможеш? І з чим, Бенджамін? Ха-ха, дуже смішно, ти все чув. Тому принеси всі необхідні матеріали. Ой, ну і які? Завдання: 20 злитків золота, 40 злитків міді, 15 вугілля, 20 злитків заліза. У мене є стільки? І... У мене є стільки? Народ! У мене то є! Вот тільки вугілля не хватає чуть-чуть, ну то добудемо, але проблема. Воно не поміститься. Ну давайте звільнимо. А, і папір ми не могли сьогодні дати, тому давайте звільняємо. 40, значить 10, 20 злитків. Ну ладно, у нас стріла нам так і не пригодиться, думаю, вот. Все, так, і зараз ще добудемо 5 вугілля, бо нам 15 треба. І я знаю, де добудемо. Я думаю, зараз шахтери на нас не образяться, якщо ми в них добудемо. Хоч це і, здається, було для прикраси, як нам голова шахти казав іще в 14-й чи якій там серії, ну все рівно. Зараз от прям потрібно добути. Ні, він нам так казав, щоб офіцерка... Ну, коротше, ладно, добуваємо. Одне. Друге. Третє. Третє. Четверте, п'яте. Шикарно. І йдемо, здамо Бенджаміну і Дейву. Так, але я так поняв, це вже матеріали для ракети. Слухайте, ну ви круті. Так, ладно, все, я все приніс. До речі, я тільки що поняв, в мене було майже рівно все. Ну, це капець, дати. Поклади в бочку. А чарівне слово? І дякую.
Ой, ну дякую.
Плюс 5 репутацій з Бенджамін, всього 45. Плюс 5 репутацій з Дейв, всього 15. Окей. Так, тепер у бочку. О, мідь уже є, ну ми покладемо ще, значить. Так, а, ще 20 злитків заліза. Блін, зараз ми чуть-чуть У мене тільки 16 заліза. А в Паризі я вже не куплю, бо бариги немає. Блін. Да, я вже, ну, ми тільки що в шахті бачили, нікого немає. Це означає, ми йдемо до Міо. Ладно. Фух, так, тут починає сильніше лагати. Заходимо. Я...
<gasps> Ахуй! Відходжу, я спеціально відходжу від того будинку, бо ми там дуже лагає зараз. Мені треба знов почати і зараз вже зайдемо. Я навіть дивився тоді на свою стрілу, вона загруженням опускалась і піднімалась. Уже все добре, окей. Думаю, можна піти, і я вже навіть побачив скрині, яких не було, значить туди ми і поставимо наші щити і мечі. І знаєте, мені здається, треба було побільше щитів і мечів. А хоча не всі будуть воювати. Ладно, окей, давайте ставити. О боже, як лагає, о боже, як лагає. О боже, який щит. Уявляю, що буде далі. Ладно, все. Фух, шикарно, так. Я не розумію, з ким перше поговорити. О боже, скільки тут людей! Давайте. О боже. Ой, вибачте. Вибач, Міо, вибач, давайте. Це піпець, це піпець, це піпець, піпець, розумієте, піпець. Так, шикарно. Так, Міо один, значить, погнали.
Що ж, всім вам бажаю щастя і здоров'я, бо ви прийшли. Чого ми всі зібралися? А зібралися тому що... Ой, ладно, ви знаєте.
Збунтуватися проти мера!
Ага, але навіщо? Бо вища сила хоче знищити нашу планету. І я не хочу розказувати, але повірте, просто повірте, нам потрібно виграти мера і відправити його.
В космос!
Так, Фар. До речі, він один із найкращих помічників нашої операції. Коротше, ми маємо захопити мера, хоча в нього гігантські сили. Тому викладаємося всі на 110%. Ми всі різні, хоча в один момент і однакові. От тут і є сила поліції, сила шахтерів, сила розуму, сили, доброти, хитрості. І за допомогою цього виграємо. Тому не пізно піти, але не пізно доказати свою впевненість. Хто з нами?
Ну ні, я йду. Ну йди, а ми з вами!
Дякую, правда, дякую. Ладно, Фар, вийди на задній двір, поговорити потрібно.
Окей. Це піпе... Міо, що ти тільки ж... Ой, вибач. Я його скину. Вибач, Міо, що це тільки що було? Ладно, давайте всіма поговоримо перед тим. Що вибрати? Нас, звісно, пацан. Фух, я в шоці, скільки тут всього. Мій друг запізниться, але він точно з нами. А, до речі, поліцейські, пару поліцейських теж за нами. Ну, офіцерка Джена, я так поняв, привела. Такай. А, Міо крутий. Ага, так. Ой-ой, ой-ой, Ніл.
Майстер слова. Ну, вообще це реально скалолаз. О, скалолаз! Я обіцяв, я і прийшов. Молодець. Барига, привіт. Завжди хотів бути потрібним. От ти є повтор. О, аптекарша! Я подумала і вирішила, що буду з вами. Отвічаю, молодець. Головний шахтер. Цей Міо такий хороший. Блін, ну да. Так, ой. Стоп, це. Знаєш, як мене називають? Ха-ха-ха. Знаю, знаю, не треба мені повторювати твоїх історій. Так, Фін. Як круто! Все ж таки добре мати друзів. Ой, Фін, блін, мені тепер так подобатись почав. О, офіцерка. Я все ж таки з вами готова боротися за життя. Ну да, молодець. Так, голова говорила, о, Боб. Я вже від страху Боб, тихо. Боже, ну Боб, як завжди, в своєму репертуарі, так, Меліса. Ну, все пройшло добре. Угу. Так, хто тут іще? Ой-ой-ой. <gasps> Кадил! О, Кадил, ти прийшов! Мені приємно знову тебе бачити. І мені, Фар, і мені. От прям дуже крутий Кадил, він мені подобається. А це, мабуть, будівельник. А я просто маляр. Мій глухий друг не прийшов. А, ну я знаю твого глухого друга і. О, бабуся Кай з нами. Ой, чуть не сюди. Ночка попросила прийти. А тут таке. Ой. Підтверджую, тут таке. Так, це у нас. Бімбо! О, хей-хет, братан! Що значить хей-хет? Я не можу поняти. Так. Фух, окей, залишається останній. Це на диво дивно. <laughs> І привіт. А от я йду. А, це оця, яка йшла. Ну йди лісом. Вот тобі. Пфу, скатертю доріжка. Так, ладно, Міо попросив вийти на задній двір і вот, во він. Так, Міо, що ти хотів обсудити? Це капець скільки людей, правда?
Фух, Фар, я там майже не обробився, коли там, ну, стояв. О, це навіть не всі прийшли. Завтра буде ще більше. Саме встигнуть на штурм на мера. Ми були праві. Хоча, думаю, ти вже бачив.
Що бачив?
Армію мера.